Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Друзі, привіт! Сьогодні говоримо з вами про декларування інвестиційного прибутку фізичних осіб. Якщо ви купуєте цінні папери, не знаєте, як декларувати інвестиційний прибуток, отримані дивіденди, тому сьогодні це відео буде корисним саме для вас. Не забудьте, будь ласка, підписатися, дати нам реакцію, поставити лайк, і у нас буде ще більше натхнення працювати над наступними ефірами. Отже, поїхали!
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Перш за все, нам потрібно розібратися, хто ж все-таки зобов'язаний подавати декларацію про майновий стан і доходи. В першу чергу це ті, хто отримує доходи, але з таких доходів не отримуються податки податковими агентами. Податкові агенти – це ті, хто сплачує замість нас податки до бюджету. Якщо ми купуємо, продаємо цінні папери, за нас ніхто не виступає податковим агентом, і ми зобов'язані задекларувати такі доходи і сплатити податки. Чому так важливо іноземні дивіденди декларувати в Україні? Тому що інші країни, де ви купуєте акції, не знають, сплатили ви податки з отриманого інвестиційного прибутку чи ні. Рахувати податки ми будемо з отриманих дивідендів і з інвестиційного прибутку. Якщо говорити, які документи нам потрібні для цього, це, звісно, звіт брокера, який ви можете легко згенерувати у себе в додатку. Але перш ніж перейти до заповнення декларації про майновий стан і доходи, я дуже сильно вас прошу перейти в електронний кабінет, там, де є розділ «Електронний кабінет для громадян», знайти запит про суми виплачених доходів і почекати добу, тобто підписати цей запит і почекати добу, поки прийде вам відповідь. Там ви побачите, що про вас знає податкова, які ви отримуєте доходи. І за кодом сто один це заробітна плата, і за кодом сто п'ятдесят сім це виплати фізичним особам-підприємцям, і ваші додаткові блага, якщо вони були, якщо на корпоратив вам, дітям дарують на Новий рік солодощі. Тобто ми говоримо про те, що перш ніж зайти і заповнювати декларацію про майновий стан і доходи, ми зобов'язані, і так буде краще, щоб не подавати уточнюючі, зробити цей запит і потім тільки перейти до заповнення самої декларації. Зараз хочу з вами поговорити, які ставки податку є на ті чи інші види доходів. Якщо ми говоримо з вами про інвестиційний прибуток, купівля-продаж цінних паперів, вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора військового збору. Це означає, що ми сплачуємо тут податок тільки тоді, коли ми маємо позитивне значення. Купили ми з вами за десять тисяч, це наші витрати, продали за дванадцять, це наші доходи, а різниця, це наш прибуток, це дві тисячі гривень. От з двох тисяч гривень ми з вами будемо сплачувати дев'ятнадцять і п'ять відсотків. Що стосується дивідендів. Дивіденди в Україні мають окрему ставку податку, це дев'ять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору. Також окремо ми зазначаємо, якщо ми з вами купували О В Д П, ставка податку нуль у рядку декларації одинадцять крапка три. І тут обов'язково, якщо ви є фізичною особою-підприємцем, вам потрібно буде перенести суму отриманого доходу, який ви подавали в декларації з єдиного податку фізичної особи-підприємця, перенести у рядочок декларації про майновий стан і доходи одинадцять крапка один суму отриманого доходу як ФОП. Обов'язково зазначу, це моя, звісно, дружня порада. Ви можете звернутися до вашого брокера і подати форму дабл ю вісім бі ен, яка підтверджуватиме, що ви резидент саме України, а не США, для того, щоб ваші податки з дивідендів не утримувались в розмірі тридцять відсотків, а сягали п'ятнадцять відсотків. Це в половину менше. Коли ми переходимо саме до подання декларації про майновий стан і доходи, ми з вами працюємо із самою декларацією і з додатком еф один. Тут ми будемо відображати купівлю-продаж цінних паперів, визначати наш фінансовий результат – прибуток або збиток. Зараз на екрані ви бачите приклад декларації за двадцять другий рік, де купувалися акції цінних паперів, але вони не продавалися. Тобто ми фіксували витрати по фінансовому результату. І що саме важливо, запам'ятайте, будь ласка, що ваші витрати двадцять другого року, як за цим прикладом, переносяться на двадцять третій. Якщо у вас, до прикладу, у двадцять третьому році був прибуток, то сорок тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень мінус десять тисяч прибутку, ви в збитку все рівно будете на двадцять третій рік на тридцять тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень. Якщо ви дійсно маєте збиток, воно перенесеться на ті періоди, і за ці періоди, поки у вас збиток, ви, звісно, не платите жодного податку. Тепер хочу перейти до запитання і чекаю коментарів під цим відео. Скажіть, будь ласка, ваш рахунок відкритий в Interactive Brokers чи у Freedom Finance? Тому що для усіх власників рахунку в Interactive Brokers, звісно, є класний український додаток, який допоможе вам автоматично розрахувати податки і зробить все за вас, на відміну від власників рахунку Freedom Finance. Там потрібно все робити вручну. Ви заходите, якщо ви власник рахунку Interactive Brokers, на сайт ю ей Tax Web App, бачите, що відкрита можливість згенерувати і затягнути звітність з додатку Interactive Brokers. Вам ця програма сформує спеціальний звіт в ікс ем ель форматі, зауважу, щоб тільки зберігали в ньому. Ви його завантажите в електронний кабінет і вуаля, ваша декларація буде заповнена. Якщо не знали цього лайфхаку, поставте там лайк, будь ласка. Що потрібно для того, щоб воно автоматично вам розрахувало все ж таки ваш розмір податку до сплати? Вам потрібно зайти у додаток Interactive Brokers, зайти у розділ «Звітність» і там скачати Flexible Report. Ви його зберігаєте, нагадаю, в ікс ем ель, завантажуєте в електронному кабінеті у розділі подання звітності, вся інформація буде заповнена. Ви будете чітко бачити в цій таблиці суму купівлі цінного паперу, це будуть ваші витрати, суму продажу цінного паперу, це будуть ваші доходи. Потім воно сформує вам різницю, тобто прибуток інвестиційний, і поруч буде рядок з вже вписаним курсом, офіційним курсом ен бе у. І у вас вже буде визначений розмір доходу до оподаткування. Звісно, з наявністю автоматичного заповнення можливість допущення людського фактору помилки мінімальний. Нагадаю про терміни. Звітність ми можемо подавати з першого січня до першого травня включно, чотири цілих місяці на подання звітності. І до першого серпня у нас є час сплатити податок по цій декларації. Ми за те, щоб Кожен громадянин України знав свої права і обов'язки. В даному випадку ваш обов'язок задекларувати ваші доходи. Що буде, якщо ви не задекларуєте? триста сорок гривень штрафу за перший раз, тисяча двадцять гривень за другий раз. Якщо в одному з років у вас був інвестиційний прибуток, але не сплачені податки, буде нарахування штрафу та пені. Будь ласка, подбайте про те, щоб ви не сплачували кошти на штрафні санкції.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.